Привіт. Йду на вулицю. Нагрілася в душику, одягла тепленький лапсярдак. Йду на вулицю. На вулиці тепліше, ніж у хаті. Що таке, Річі? Не нервуй, будь ласка. Так, я сьогодні своєму дідулику кажу, щось у нас багато їжі. Ну, коти після нас доїдають. Я й стараюся і поїсти, і серед ночі, <laughs> і все одно ще й котам, і собачці хватає. Як пририпело у 12 годин ночі їсти, ну, ж не сплю, до 2 ночі дивилася серіал. Ну не можу, до того хотілося. Так пішла редьки намила, ковбаси, <laughs> гарний шмат, хліба небагато, трішки, але ж все одно 12 годин ночі. Поїла, тоді ще до 2 серіал, а тоді спать. Це таке. Сьогодні ж таки плануємо поїхати десь в теплиці. Ну, плануємо, сподіваємося, що й вийде. Мені треба ще й вгору туди за Бориспіль кори великої підсвіжить треба подекуди. От. Ну, це так. Не знаю, чи сьогодні кругом успіємо, чи ні. Дідуля ще лежить, але він такий, як скажу, поїхали, то й поїдемо. Всім гарного дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Бо без кавусі, <laughs> смачної кави зранку попив і настрій на цілий день. Ну і сьогодні 1 травня, останній день весни. Ну, а далі літо. Час летить, не стоїть на місці. І ми з вами теж летимо. Хто куди. Хто сказала, останній день весни, <laughs> останній місяць. Ну, коротше, у кого що в голові? Останній місяць весни, вибачте, будь ласка. Ой, голова і два уха. <laughs> Ото таке. Останній місяць, а там літо. І все. Ну, буває. Думаю про одне, а другий раз язик каже, <laughs> не те, що думаєш. Прийшла до своїх розулічок. Ще ж і листя не так сильно, щоб розпустилось, і його вже крутить. Треба кропить. Треба кропить сьогодні вечірком. Треба розвести яду. Я розведу той, що жуки королацькі. От, таким поляпаємо. Крутиться листя і все. Ну, це ж якась читля напала, якась же ж зараза є. Ой, ще й пуп'яночків не повикидали, а вже листя крутить.
Мої іриси і ще один. Це вийшло два однакових кущики. Ага, однакові. Так, розквітли. Ну, то ще один якийсь буде. А тут пуп'янків і немає. Ну, вже на наступний рік буде. Покажуть. У мене гарні були всі такі. І білий, і жовтенький, які хочеш. Вибрались, це тільки вибрались. Поїдемо. Поїдемо. Куди приїдемо, буду вам показувати, якщо ми <laughs> щось знайдемо. Ну, а не знайдемо, то повернемось додому. Щось вітер знов такий розходився і таке хмаріється. Ну, а вітер хай Бог милує. Дерева мотає. Тільки так. І чуб на голові теж. У нас дві туйки пропало. Приїхали поновить. Ой, красота яка. Ця красота й стоїть. Добре. Ціни немає. Ціни немає. Договірна. Ох, і гарно вистрижено. Це ж скільки років заботилися, щоб зробити таке гарне. Ого. Вітер страшний. Страшний вітрюган. Ось яке гарне, е? Що ж це за... Ну, коротше, це таке.
В Авіньйоні, там, де на той момент була резиденція Папи Римського, то там Климентій VI, здається, був папа. Коротше, коли там прийшла туди епідемія чуми, то ну, це була поширена історія, що трупи не було вже де ховати, не було де їх складати і так далі. То є зафіксована подія, де папа урочисто
Пішли, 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 пішли. Там далі. Ось тут будемо купляти. Добрий день.
Щоб була земля.
Дорога моя інстаграмна родина, вітаю вас з новим місяцем весни, не з останнім. Не можу навіть це слово проговорити. З новим місяцем весни. Травень прийшов. Зелений, весняний, ніжний. Дай Боженька, щоб ця весна принесла нам саме головне – мир в Україну, спокій у наші серця і віру в наші душі. Нехай кожен день травня буде світлим і добрим для кожного з нас. Обіймаю, мирного денечка. Венечка так біля мене тут ще підсипає, підхрапує. Старенький підздає вже, а мене за нього душа болить. Сьогодні нічого не планую, буду відпочивати, бо вчора дуже втомилася і морально, і фізично, ще воно після поїздки не відійшло, і якось перебор був. Ну нічого, сьогодні планую. Планую нічого, я вчора навіть помила фільтр з пилісоса, щоб сьогодні він відпочивав і я. Ще вчора я так капусту не смажила в тому клярі, сьогодні буду обов'язково це робити. А так, наче ніяких планів немає. Капусточку посмажу. Ну, може, щось таке ще придумаю. Вчора я робила соус болоньєз і робила спагетті відварювала. Сьогодні, може, пюрешку відварю, соус є, щоб було. Ну, це буде пізніше, а поки відпочивати. Ну, оце ж і полеж, і поспи, і подрімай. Ні, сперло ще шести не було. Ну, якось так.
Опа! Держим.
Да.
Так.